Головою національного агентства з питань запобігання корупції обрано Наталію Корчак, заступником голови агентства Руслана Радецького. Також члени НАЗК ухвалили план невідкладних організаційних заходів із започаткування роботи агентства. Наталія Корчак закінчила юридичний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка. Викладала в Чернівецькому національному університеті з 2004 до 2013 років. Була завідувачем кафедри господарського права і процесу юридичної інституту національного авіаційного університету до 2015 року до обрання членом НАЗК, вона була доцентом кафедри адміністративного та фінансового права Національної академії прокуратури України 16 березня. Комісія з обрання членів НАЗК нарешті обрала двох членів агентства – Руслана Рябошапку та Радецького. Кабінет міністрів затвердив їхні кандидатури. 17 березня обрані члени НАЗК після тривалих дискусій не змогли обрати. Голову агентства.